Ви ще встигаєте посадити найпікантніший та найпопулярніший європейський сорт озимого часнику Іспанський рубін. Часник Іспанський рубін представляє собою один із найвідоміших сортів озимого часнику, який дає великі плоди з насиченою червоною шкіркою. Головка цього озимого часнику може важити аж до 750 грам і складається з 10-12 зубців. Іспанський рубін має пікантний, але гармонійний смак. Відчуваються нотки коріандру. Сорт демонструє високу врожайність та стійкість до хвороб і шкідників. Дуже важливою є його адаптивність до різних кліматичних умов та типів ґрунтів. Іспанський рубін – це сорт часнику, який вже більше 100 років обирають європейці. Саме його використовують найкращі шеф-кухарі у Європі для створення своїх кулінарних шедеврів. Не прогавте можливість замовити посадковий набір озимого часнику Іспанський рубін за акційною ціною до кінця цього місяця. У цьому магазині лише якісний посадковий матеріал.